Добрий день, діточки! Сядьте зручно всі, будь ласка, і послухайте ви казку. Високо в небі, в хатинці, хмаринці, жила була маленька краплинка. Була вона завжди весела та жизнерадісна. А ще вона хотіла побачити весь світ. І одного разу маленька краплинка впала на землю рясним дощем. Дивне відчуття було у краплинки, коли вона потрапила на землю. Світ навколо неї був такий красивий та яскравий, що краплинка розгубилась і її настрій почав змінюватись. Спочатку вона була дуже здивована, потім їй стало страшно. Через трошки краплинка почала сміятися. Незабаром стала сумна і їй захотілося плакати. Далі вона знайшла квіточку і знов почала веселитися. Краплинка не розуміла, чому так відбувається. Діточки, допоможемо краплинці? Розкажемо, чому так все відбувається. Наше життя сповнено емоціями. А що таке емоції? Емоції – це наша реакція на події, які відбуваються навколо нас. Це наш настрій. Коли нам роблять щось приємне, ми радіємо. Діточки, скажіть, це, ця емоція називається радість. Якщо трапляються невдачі, ми сумуємо і плачемо. Діточки, повторіть, будь ласка, смуток, образа. Часом нам буває дуже страшно. Повторіть, будь ласка, страх. Коли ми смачно поїли або нам щось подарували дуже красиве, то ми задоволені. Повторіть, будь ласка, задоволення. Коли в нас забирають улюблену іграшку, ми стаємо сердиті та роздратовані. Як ви думаєте, які емоції тут нам підходять? Так, злість, вірно, огида, образа.
Діточки, а скажіть, що ви відчуваєте, коли вам дарують подарунки? Так, вірно, це радість, задоволення, цікавість. Коли впали, наприклад, з велосипеду або просто поранились, що ви відчуваєте? Так, образа, жаль. А які у вас відчуття, коли вас обіймає мама? Вірно, це задоволення, радість та захоплення. Отже, діточки, ви зрозуміли, що фізичний стан людини залежить від емоцій. Але настрій буває не тільки у людей. Настрій буває і у тварин, і у пташок, дерев, камашок, тому і у краплинки змінювався настрій, коли вона потрапила на яскраву галявину. А зараз, діточки, подивіться на цю картину і скажіть, які емоції відчувають дітки. А ще спробуйте повторити ці емоції або зробити свої, то, що ви відчуваєте. Молодці! У вас все виходить. Дуже добре. Бажаю вам всім доброго та веселого настрія. До побачення!